Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити з таким законом, що ми отримуємо те, що тривалий час заохочуємо. З цим законом я познайомилася в перформі, коли навчалася, і дуже класно цей закон втілювала в життя в нашій компанії і спостерігала за своїми дітками. Він працює на всі 100%. І як це працює, зараз ми побачимо. І так, якщо взяти числову вісь, то 0 – це нейтральне, да, і мінус – це у нас спадання, а плюс – це зростання. Да? От. І йде від мінуса в 0 нейтральне і число сюди, да, на зростання. А якщо ми візьмемо наше спілкування, да, то у нас 0 буде в самому низу, це ігнорування, да, людини. Коли ми свою увагу не даємо чомусь чи комусь. Є у нас негативна якась увага і позитивна увага. Да? І що ми будемо називати негативною чи позитивною увагу? Да, от мінус і плюс. Тобто тут на числовій осі у нас мінус йде, 0 і плюс. Якщо ми беремо спілкування, відносини, то спочатку 0, мінус і плюс. І у нас енергії тут нема, тобто ми не даємо тут увагу. А мінус і плюс обладають енергією чи нашою увагою. І плюс це у нас добре спілкування, похвала, увага, підтримка. І мінус це таке там погане спілкування, да? Критика, суперечки, крики, ну, тобто якесь негативне. Да? І ми з вами будемо казати про увагу. І чому так відбувається, що коли ми спілкуємося, незалежно від того, да, у нас ми критикуємо, кричимо <laughs> чи підтримуємо людину, все одно людина отримує нашу увагу. Згадайте в дитинстві, чи коли ви спостерігали, можливо, за дитям, якщо вони просто тихо граються самі собі, ми туди увагу не даємо, ми своїми речами займаємося. А якщо дитина щось там нашкодила, бешкетує, то ми одразу емоційно реагуємо і даємо увагу, ми кричимо, да, ми там туди направляємо. Увага – це валюта, якою обмінюються люди, це наша енергія і це наш час.
І тому все одно <laughs> ви позитивну чи негативну увагу відправляєте в адресант, вона буде потребувати вашої уваги. І так, тому у нас маленькі дітки часто хворіють, коли мама не приділяє увагу, коли дитина здорова. Да? І тоді, ну, є такі випадки дуже часто, що малеча починає хворіти, бо хоче маминої уваги, хоче маминої енергії. І це вже не випадковість, і це знають і лікарі, і кажуть, що мамі, да, треба <laughs> з дитинкою посидіти. Тому і батьки наші іноді ми до них приїжджаємо чи піклуємося, коли вони у нас хворіють. І чим частіше ви будете відвідувати своїх батьків, коли вони здорові, да, і можуть нас чимось там пригостити смачненьким чи побалакати, то вони довше будуть хотіти бути здоровими. Це, ну, дійсно так працює. А от ігнорування – це діє на нас як покарання. Згадайте, можливо, там у вас були випадки такі в дитячому садочку чи в школі, коли дітки з кимось не хотіли товаришувати і ігнорували цю дитину. Як вона прикро виглядала, як їй було самотньо. Да? І коли з нами вдруг батьки, ну, там ображалися, не хотіли розмовляти, це також робило нас самотні. Ми дуже хотіли щось зробити таке, чи гарне, чи навіть погане, да, щоб привернути все ж свою увагу і щоб з нами батьки знов почали спілкуватися. Наша увага – це валюта спілкування. Да? І чим людина хоче більше вашої уваги, тим буде витонченіша <laughs> її гра в вашу адресу, щоб якось привлечь вашу увагу. Таким чином, наші дітки маніпулюють нами, нашою увагою, іноді не хочуть робити уроки, бешкетують, даби мама посиділа з ними, покричала, зробила з ними уроки. Тому що раніше, коли вони були малечі, ви також нагороджували своєю увагою щось таке, що вони робили не так. Тому і отримуєте такий результат. Но все можна переправити, почати приділяти увагу чи нагороджувати те, що ви хочете розвинути в своєму ребенку, да, чи в співробітнику. І починати бачити, а чого гарного ця людина робить, дитинка, і заохочувати. А от те, що ви не хочете бачити, це ігнорувати. Але буває це дуже-дуже важко.
Взяти себе в руки, ігнорувати – це ваше рішення і відповідальність не давати уваги тому, що ви не хочете, щоб воно якимось чином розвивалося. Також наші ЗМІ, <laughs> любимі, да, також потребують нашої уваги. І, як правило, якщо ви почитаєте ЗМІ, там тільки негативні, да, якісь такі новини. І що саме, ну, таке зле, це те, що ми туди направляємо свою увагу і підпитуємо ці новини. І вони всі більше і більш нас емоціонують не в гарний стан, а не в гірший. Да? Тому якщо ви не хочете отримувати таких новин надалі, ви просто ігноруйте їх, не давайте туди увагу. Можна прочитати, але емоцію ніяку не давати, бути нейтральним максимально. І тоді воно потрохи-потрохи буде зникати, якщо більше людей буде ігнорувати те, що вони не хочуть, щоб відбувалося, тоді воно буде потрохи засихати. І я надіюсь, буде такий час, що не буде <laughs> поганих новин зовсім. Трохи хочу ще все ж таки намалювати вам, да? От, наприклад, людина, і коли ми ігноруємо, да, даємо ноль уваги, то ми не даємо їй енергії. Но коли ми щось ругаємо, ми ругаємо чи хвалимо, да, таким чином ми даємо увагу людині, ми даємо частинку себе, частинку енергії, да, і людина отримує цю енергію. Тому ваш вибір: ви негативну енергію даєте людині чи позитивну, що ви хочете бачити, то і починаєте потрошки направляти туди увагу. І навчитися ігнорувати те, що ви не хочете, щоб воно проростало. І направляти увагу туди, гарну, позитивну, те, що ви хочете, щоб проростало в вашому житті. Тому ви побачите, як у вас зміниться життя. Вітаю! Пока-пока!